Терези, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень місяць для вас. До двадцять першого червня сонечко буде перебувати в знаку Близнюків у вашому дев'ятому секторі. І для вас відкриваються дуже гарні можливості для подорожей, для знайомства з іншими культурами, мовами, знайомства з іноземцями, для спілкування з іноземцями, для співпраці з іноземцями або з людьми, які знаходяться за кордоном. Е, Також тут дуже добре десь подорожувати, вивчати інші культури та мови. Можливо, ви підете щось вивчати, або ви займаєтеся викладацькою діяльністю і будете щось комусь викладати. Тут може бути дуже багато знайомств, багато якихось комунікацій з іншими людьми, обміну інформації, короткі подорожі, можна вирішувати питання, пов'язані з автотранспортом. Також ви можете вирішувати якісь юридичні питання, оформлення якихось документів, можливо, на місце проживання. Хто веде свій блог, має соціальні мережі, ви можете робити якісь публікації, давати рекламу або купувати техніку, гаджети для роботи в цій сфері. От, розвивати якось свій блог. Ще по дев'ятому сектору у нас ідуть, знаєте, коли ми багато спілкуємося з нашими рідними в знаку Близнюки, в нас сонечко знаходиться, і дійсно може бути багато спілкування з нашими рідними, близькими, братами, сестрами, родичами. От, короткі якісь подорожі можуть бути, вирішення документальних питань або спілкування навіть із родичами вашого чоловіка або жінки. шостого червня Венера, планета краси, кохання, задоволень та фінансів, нашої гармонії, переходить в знак Тельця. І до четвертого липня вона пробуде у вашому восьмому секторі. Таке положення Венери прагне до стабільності і комфорту у фінансах, у відносинах. Коли ми хочемо оточити себе красою, красивою їжею, самі десь прихорошитися, накупити собі чогось красивого для дому, змінити якусь обстановку, так, покращити якісь свої, можливо, житлові умови. І у вас це восьмий сектор, це все те, що стосується фінансів. Ви можете в цей період, Венера може е, покращити ваш фінансовий стан, ви можете отримувати якусь фінансову допомогу від когось, можливо, зміни у фінансах вашого партнера будуть відбуватись, він буде вам допомагати фінансово. Е, також ви можете отримувати якісь аліменти, спадщину, е, вирішувати питання, пов'язані з кредитами, іпотекою. Також інвестувати можна в щось, інвестувати в якусь свою рекламу, там, чи в свою зовнішність, чи е, робити якісь покупки е, приємні для себе. Е, Ну, е, дехто може отримувати соціальні виплати, якісь аліменти. М, От, добре вирішувати питання в податкових інстанціях, якщо е, у вас є власний бізнес якийсь. Е, От, е, і також е, м, Венера в Тельці, знаєте, е, комфорт, краса, е, задоволення та стабільність. І от вам захочеться якоїсь стабільності ще по восьмому сектору, восьмий сектор у нас інтимні стосунки, вам захочеться стабільності в інтимних стосунках, якоїсь ясності. Е, От, в декого можуть бути зміни в інтимних стосунках, е, от, дехто може додати пристрасті в існуючі стосунки, е, декого може почати цікавити містика, езотерика, або якщо ви займаєтеся такими речами, ви можете за це отримувати е, кошти, е, якісь фіна- е, фі- фінанси. От, можливо, у вас збільшиться клієнтська база, і ви будете отримувати за це фінанси. Е, дев'ятого червня Меркурій переходить в знак Рака, е, планета, яка відповідає за наше мислення, мовлення, за наші комунікації, до двадцять восьмого червня пробуде в вашому десятому секторі. І це все те, те, що стосується вирішення якихось робочих кар'єрних питань. Ви можете е, вести з кимось якісь ділові переговори, домовленості, заключати якісь договори, е, контракти, м- можуть бути якісь розмови з керівництвом, е, вирішення документальних питань. Е, Також е, все те, те, що стосується вашої репутації на робочому місці, або якщо у вас є свій бізнес, то ви будете десь шукати собі якихось бізнес-партнерів. Е, От, може змінитися ваш соціальний статус е, офіційно, документально по Меркурію, одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, оформлення документів на місце проживання, е, договір на роботу. Е, От, е, е, це якісь розмови. Також е, в цей період ви можете спілкуватися з рідними та близькими е, і вирішувати якісь питання нерухомості. Е, дев'ятого числа е, туди ж переходить Юпітер, е, знак Рака, е, соціальна планета, яка відповідає за міжнародні відносини, юриспруденцію, подорожі та навчання, у ваш десятий сектор. М, Дуже добре, вона пробуде там цілий рік до тридцятого червня двадцять шостого року у вашому десятому секторі. І тут е, за цей рік може змінитися дійсно ваш соціальний статус е, або ваша робота, кар'єра. Е, От, е, і е, д- ну, більш відео таке більш детальне можете подивитися у мене на каналі. Я е, знімала про положення Юпітера для кожного знаку зодіаку. Переходьте по силочці і дивіться. Е, одинадцятого червня е, в нас буде повнолуння в знаку Стрілець у вашому третьому секторі. І тут може приходити Якесь завершення якоїсь ситуації, підсумок по якимось речам. Те, те, що розпочиналося півроку тому, все те, те, що стосується спілкування з кимось, комунікацій, можливо, ви будете завершувати якесь навчання. Також в нас таке положення в Стрільці, можливо, ви завершите якусь подорож, або у вас будуть якісь короткі подорожі, можуть підніматися теми автотранспорту, купівля-продаж автотранспорту, оренда, ремонти автотранспорту. Все те, те, що стосується, можливо, ви будете купувати кудись білети, їздити в якісь відрядження по роботі. Також тут буде багато спілкування з близькими рідними, може змінюватися ваша звична обстановка, нові сусіди, колеги по роботі. Також це сприятиме ну, взагалі спілкуванню, комунікаціям, вирішенню документальних якихось питань або проходженню якогось навчання. Дехто може вже отримувати якісь сертифікати за своє навчання в цей період. Згадуйте, що ви розпочинали півроку тому, воно буде приходити до свого завершення вже. сімнадцятого червня Марс, планета активних дій, нашої енергії, яка спонукає нас до того, щоб ми щось робили, переходить в знак Діви. До сьомого серпня вона пробуде у вашому дванадцятому секторі. Меркурій, Марс в знак Діві, знаєте, це планета просто так не діє. Імпульсивно це коли ми продумуємо, ретельно строїмо плани для себе, плани на майбутнє, як ми будемо діяти, коли ми щось ремонтуємо. Це більше, знаєте, знак Діви або по здоров'ю, або по робочим питанням, по побутовим питанням, коли ми продумуємо все ретельно наші дії. От, стаємо більш такі критичні до дій когось. От, але дванадцятий сектор – це все те, у вас буде якась активність по питанням, пов'язаних з іноземними культурами, можливо, мовами, питаннями еміграції, далекими подорожами, дорогами, якимись таємними знаннями, містикою, езотерикою. Можливо, вас це буде більше цікавити, або ви будете в цьому працювати. Тут якась активність буде по цьому всьому. Це може стати вашою роботою. Також тут дуже добре почати слідкувати за своїм здоров'ям, пройти якесь обстеження, полікувати щось, сісти на дієту. Ви можете щось від когось приховувати, у вас можуть з'явитися якісь таємниці. Тут дуже добре прощатися з якимись страхами, зі своїм минулим, щось відпускати. Ну, Марс в ділі, в Діві він наділяє нас певною критичністю, коли ми можемо критикувати не тільки чужі дії, а й свої дії. двадцять першого червня у нас буде день літнього сонцестояння, день сили, сонечко переходить в знак Рака. І двадцять п'ятого червня там вже буде новолуння у вашому десятому секторі. І у вас розпочинається така активність по Знаєте, можуть бути переїзди десь кудись, можливо, якісь питання пов'язані ви будете вирішувати з якоюсь нерухомістю, можливо, ви переїдете через роботу кудись, вам запропонують десь працювати, і ви будете змушені туди переїхати. От, і вже переїздити в нове житло. Ну, зміни в кар'єрі, в роботі можуть бути або в соціальному статусі вашому. Все-таки більш активно по одруження, розлучення, все те, що офіційно, офіційний договір на роботу. От. Можливо, навіть купівля-продаж нерухомості, заключення договорів, контрактів, відкриття сімейного бізнесу. От, це все будуть підніматися у вас такі теми. двадцять восьмого червня Меркурій переходить в знак Лева. І до третього вересня він пробуде у вашому одинадцятому секторі. І вам дуже добре, знаєте, десь виступати на групи людей, щось організовувати, багато спілкуватися в соціальних мережах, вести свій блог, давати рекламу, ставити нові цілі та плани на майбутнє. Ви можете активно комунікувати, заводити нових друзів, спілкуватися зі своїми колегами, організовувати якісь творчі проекти, отримати за нього кошти. Або, знаєте, можуть бути приходити якісь новини від ваших дітей, можливо, радісні новини від старших дітей, якщо є. Знак Лева, знаєте, нам приносить, дарує якісь подарунки, щастя. От можуть приходити якісь гарні новини або спілкування з вашими старшими дітьми. От. Ну, тут більше, знаєте, коли спілкування, в спілкуванні ми станемо, більш активно будемо себе якось проявляти, захочеться стати лідером, можуть відбуватися дуже цікаві знайомства. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. І до зустрічі!